Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі футбольного клубу «Колос». І сьогодні у нас 12-й тур VBET Української прем'єр-ліги, де «Колос» зустрічається з Дніпром. Сьогодні буде дуже незвичний випуск, тому що ми вирішили вас познайомити з продакшеном трансляції. На жаль, зараз, враховуючи об'єктивні обставини, глядачів на стадіони не пускають. Але, звичайно, що трансляції є, і ви дивитесь футбол зараз по телевізору або по інтернету. Але як робиться вся ця трансляція, ну, мало хто навіть цікавився, а тим паче мало хто знає, скільки взагалі це коштує, скільки осіб приймає участь у створенні такої трансляції, і взагалі усе це закулісся створення картинки, яку ви бачите у себе на екрані. Сьогодні про все це розповімо детальніше. Поїхали. Отже, друзі, необхідно розпочати з того, що офіційним мовником VBET Прем'єр-ліги України є компанія сетанта. Сетанта наймає підрядників, які займаються відповідно трансляцією. Ну а як саме це відбувається, ви можете побачити зараз за моєю спиною. Це ПТС, це пересувна телестанція, де і відбувається увесь процес створення картинки, де знаходяться режисери, звукорежисери і так далі. Ну а тепер поглянемо детальніше на цей транспорт та на персонал, який там зараз працює. Поїхали. Ну а першим, до кого ми завітаємо, буде звукорежисер. Він займається зведенням звуку та його налаштуванням з усіх мікрофонів, які знаходяться по периметру поля. Яка взагалі специфіка так от роботи? Чи є якісь заборонені речі, тобто що ви модеруєте, можливо, під час роботи?
Ну, заборонені речі те, що мікрофони повинні бути безпечні для футболістів, не стояти близько до кромки поля, не бажано, щоб не попадали слова нецензурні, лексика, от, щоб не заважали, звичайно, суддям. Ну, звичайно, рівень наших футболістів і, ну, судді в нас молодці, майже нема в них нецензурної лексики. А от футболісти, але я скажу, я прийшла в спорт давно, і зараз, ну, підвищився рівень набагато. Тобто раніше це було через слово, а зараз
Я уявляю, скільки вам доводилось от крутити просто <laughs> мікшер.
Ну, буває всяке.
Ну а тепер давайте завітаємо до найбільшого приміщення цього автомобіля – режисерської кімнати. В цій кімнаті знаходяться люди, які безпосередньо займаються трансляцією. Це у нас головний режисер, який вже у нас за пультом знаходиться. Він стежить за роботою взагалі всієї команди. Також окремо є дві людини, які займаються повторами. Це онлайн-нарізка повторів під час трансляції для того, щоб вам показувати повтори голів або інших цікавих моментів з матчу. А ось так виглядає монітор людини, яка вносить титри, тобто увесь текст, всі ці плашки, які ви бачите у себе на трансляціях. Це плашки з забитими м'ячами, це плашки про попередження гравцям та також про червоні картки і так далі. Ну і звичайно, що найбільше моніторів у головного режисера, який відповідно керує цим всім і дає вказівки своїм підлеглим, чи то титрувальнику, чи людині, яка займається повторами, і так далі, і тому подібне.
А хто там на лавці ще в Дніпра є? 5.
Там гравців.
Ну а так виглядає інженерне місце. Тут людина налаштовує все з технічної точки зору, тобто все керування системою взагалі відбувається саме на цьому місці. Звичайно, як ви зрозуміли, все між собою поєднано, і тому дротів, кабелів та різного приладдя дуже і дуже багато в цій машині та поза нею. І все це, до речі, також коштує чимало. Ну, якщо звичайний LAN-кабель не дуже дорогий, то ось ці червоненькі, вони є досить коштовними. Ось такий, друзі, автомобіль наразі коштує приблизно 3 мільйони доларів. Щоб ви розуміли, створення трансляції насправді надто коштовна річ взагалі. Для прикладу, ось режисери мені казали, що середня камера коштує приблизно за 100 тисяч доларів. Один лише об'єктив може коштувати приблизно 60-70 тисяч. Але камери – це не єдині пристрої, які є досить коштовними в цьому продакшені. Ті ж самі мікрофони разом зі штативом можуть коштувати більше, аніж декілька тисяч доларів. Ще до початку війни на матчах УПЛ було від 9 до 16 камер. 16 камер використовувалися на найкращих матчах, це Єврокубки, це дербі. На стадіоні в наявності було 8 камер на цей матч. І, звичайно, що кожна камера відповідає за певну свою зону. Тобто є центральні камери, є реверсна камера, є бокові камери, а також камери, які фіксують офсайдні положення. Ну і то уявіть собі, скільки взагалі собівартість виходить створення взагалі цієї всієї картинки. Ну ось за моєю спиною зараз знаходиться ще один дуже цікавий автомобіль. Чому він дуже цікавий? Тому що це автомобіль, який обслуговує систему VAR, яка вперше буде на цьому стадіоні взагалі працювати. Ходімо, познайомлю вас з нею. Звичайно, що, на жаль, показати роботу системи VAR під час матчу, як ми це зробили з ПТС, з об'єктивних причин неможливо. Але я зараз спробую вам все ж таки пояснити, як це все працює. В машину, де працюють арбітри VAR, приходить картинка повністю з усіх камер, які знаходяться на стадіоні. І так само, які бачить і режисер трансляції. В разі необхідності арбітр VAR сигналізує головному рефері про спірний епізод. Це може бути пенальті, офсайд, червона або жовта картка і так далі. І арбітри ВАРу, які пройшли спеціальні курси роботи з обладнанням, вже виконують функції режисерів повтору і ретельно роздивляються епізод з різних камер до того моменту, поки не переконаються на 100% у своєму рішенні, яке вони вже озвучують головному арбітру, або ж запропонують йому самому переглянути епізод на екрані ВАР біля поля і прийняти рішення на підставі того, що йому покажуть арбітри. Ну і від режисера трансляції ми отримали гарну оцінку інфраструктурі стадіону. Чому саме? По-перше, у нас є вишки, з яких можна додатково знімати, де додатково розташовані камери, так? По-друге, це світло, яке знову ж таки робить картинку набагато кращою, і тому з нашого стадіону картинка виглядає на відмінно.
Перша з під'їзду.
5. 5. Первый. Состав колоса титр.
Поехали. 4, 2, 3, 1. Потом рефери дадим.
Три з рефері, да. 2. 6. Перша. Титр.
Ну что сделаешь?
Довбик біля позначки. Довбик пробиває і все ж таки прошиває Євгена Волинця.
Через паузу після повітряної тривоги матч розпочався, і вже на п'ятій хвилині ми отримуємо пенальті в свої ворота. І Артем Довбик, якщо я не помиляюсь, забиває цей пенальті. 1-0. Їдемо далі. Є! Nice. Ну що ж, хлопці, <laughs> пенальті на пенальті. До речі, якщо ви пам'ятаєте попередній матч з Олександрією, там було 3 пенальті за матч, двічі у ворота Колоса. І одне пенальті реалізував наш Павло Оріховський. І вже другий матч поспіль ще 2 пенальті за один матч. Ну, сподіваємося, що зреалізуємо. Є! Nice! Vamos!
Титр готов?
Да.
Прибирай, не тримай довго.
Дякую.
Можемо починати. 4.
Футболісти Колоса. Дивимося, подача до штрафного майданчика. Довбик! Майже
Кого він продавив? Захисників. Повтори. Перший. Розгон. Зараз скажу. 44-го. Він. 04. Чоботенко.
Другий.
Ні-ні-ні. 5.
Черноморець, да?
Повтори. Розгон.
15-й, да, будь?
15-му картка.
Титр готов.
Второй. Ні, тут все видно. 0,5.
Титруем.
Титр. Чорноморець нужен в лицо. Ой, 15 номер.
Забираю.
Ладно, все є, убирай.
зоні. Євген Задоя з поля йде. І Павло Оріховський з'являється замість нього під номером.
Титр. 5.
Дякую.
2.
На жаль, ми поступаємося Дніпру 3-1, три голи від Довбика, одне пенальті реалізоване Мільком Вадимом. Напевно, що трошки не пощастило, тому що були й моменти у Безбородька, були ще моменти у хлопців, але, на жаль, Дніпро виявився сильнішим в цьому матчі. Але ми все одно бажаємо успіхів нашій команді в наступних матчах. Ще залишилось декілька матчів до перерви зимової. Ну а ми будемо підтримувати їх, звичайно, що також не забувайте підтримувати «Колос», підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк. Я сподіваюся, що цей випуск був дуже цікавий для вас. А також обов'язково напишіть в коментарях зараз, наскільки вам сподобався цей випуск і як цікаво було вам дізнатися нову інформацію про те, як створюються трансляції в Україні. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Па-па.